Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Всіх вітаю. Новеньке надходження у нас — це Mazda шостої серії дві тисячі п'ятого року випуску з бензиновим двигуном два нуль, довстановлено газ Євро чотири, вписано у техпаспорт. Автомобіль у нас на автоматі в гарному технічному стані. По кузову також непоганий стан, ні-, знизу повністю оброблена, арочки ціленькі, порожки ціленькі, низа дверей також у гарному стані. Автомобіль у нас, звісно, має сліди використання, але зовсім не критичні. Фари в бронеплівці, новенькі лінзи, біксенон. Ось так все виглядає. Тонований повністю автомобіль по колу. Салончик в дуже класному збереженому стані. Повний електропакет, акустика Bose, газик, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, регулювання магнітолки, двісті двадцять шість пробігу, автомобіль сім років в одних руках, автомат працює справно, клімат-контроль, гарна музика з сабом, звісно, з блютузом. Ось так виглядає салончик, ніяких вкладень на сьогодні автомобіль не потребує. Сіли та поїхали. Придбати авто можете у лізинг, кредит, за готівку, як вам зручно. Тому чекаємо на вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.